Вакансія компанії Under Defense. Sales Development Representative. Оу, звучить круто. Не буду читати всі вимоги і обов'язки, тому що їх дуже багато. Скажу тільки, що треба мінімально 3 роки досвіду в Outbound Sales Development на такій самій ролі, яку вони пропонують. Тут дуже багато всяких вимог, англійська має бути хороша, треба купу всього знати, вміти, але я хочу зосередитися на What's in it for you? Типу, що для мене, як для потенційного працівника. Outstanding Sales Team. Ну, типу, можливість вчитися, мабуть, чи спробуй стати частиною крутої команди. Нагадаю, що це позиція якби Sales Development Representative, тобто це перед продажі. Тобто це не твоя крута команда, це крута команда, якій ти маєш підносити знаряди. Work in a global IT security company. Тобто у вас один офіс, у вас там працівників не так уже й багато. А, окей. USA, Poland and Malta. USA формальний, Польща, бо з України переїхали здебільшого, і Мальта, ну, не знаю, чого Мальта. Мабуть, там було легше зробити ФОП. A pure Ukrainian startup success story. Ukrainian startup вже звучить стрьомно. Так стрьомно, що ховайся просто. Бо, по-перше, стартап, по-друге, український стартап. Decent base compensation fixed in US dollars. Ну, наскільки я чув, у мене є знайомі, які туди намагалися влаштовуватися, там не дуже той decent base salary, чесно кажучи. Funny celebrations. This can be awkward. Трошки невдобненько. Team outings, куди там ті команди збираються. And unforgettable corporate events. Бляха, таке враження, наче у них там корпоративи кожен день, і це є, типу, перевагою, яку обов'язково треба писати. Це те, що ти матимеш. Корпоративи раз на два рази на рік, а зараз, враховуючи, що майже всі працюють віддалено, то корпоратив онлайн це, ну, якось, ну, таке собі. Хіба що ти живеш на Мальті. Compensation for sick leaves and regular vacations. Ну, окей, це типу, що в інших компаніях такого немає, що це треба казати, що це круто. Ну, вказали, що перевага, ну, це є, добре. Comfortable office or possibility to work remotely. Тобто, краще йди в офіс, але, ну, чисто теоретично можна працювати віддалено, я так розумію. Remote work and flexible working schedule. Так, possibility чи remote work? А то тут уже, типу, що начебто можна, а тут уже вау. А ми ж забули, що насправді, типу, можна інколи, да? Internal medical coverage.
Внутрішнє медичне покриття. У вас свій лікар, чи типу що? Чи що мається на увазі? Чи типу, ну, які internal? Ну, сформульовано так собі. Regular education and self-development on internal courses and seminars. Ага, ну тобто тобі будуть постійно проводити ще якісь курси, будуть чомусь навчати. Я так розумію, навіть коли ти будеш вже працювати, в тебе буде дофіга роботи, тобі треба буде ще обов'язково проходити якісь курси. Обов'язково, скоріш за все. Office Library. Ну, добре, окей. В офісі бібліотека є. Видалено, мабуть, немає. Direct Access to CEO. О, і це має бути перевага. А як на мене, то це радше недолік, якщо CEO не має чим зайнятися, як працювати з Business Development Representative постійно. Чи це, скоріш за все, він тебе буде постійно задовбувати своїми тупими завданнями, які йому прийдуть в голову. Коротше, вакансія, дуже багато всього написано, але, чесно кажучи, плюшки такими назвати дуже складно. Не ходіть в Under Defense.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось.